На заході України відбувається, адже на Закарпатті вже створено триста мегаватт потужностей для виробництва електроенергії із відновлювальних джерел. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. За його словами, уже працює перший із встановлених у горах вітряків. Один дає майже п'ять мегаватт на годину, інший виробляє понад п'ять і два мегаватта. До кінця року планують запустити потужності газової генерації на п'ятдесят мегаватт. Закуплено кілька установок, які встановлюють в Ужгороді та у Сваляві. А Росія пригрозила заборонити доступ експертів МАГАТЕ до Запорізької АЕС, що військові Р Ф окупували на початку повномасштабного вторгнення. Напередодні у Міністерстві закордонних справ Р Ф заявили, мовляв, доступ до станції експертів секретаріату МАГАТЕ ініційований, цитую, виключно за згодою уряду Р Ф і лише доти, доки наша країна уважає їхнє перебування там виправданим. При цьому росіяни цинічно заявили про те, що експерти МАГАТЕ мають фіксувати на станції провокації України. Судячи з усього, у російському відомстві образилися на слова генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, який нещодавно заявив, що представники його агентства перебувають на станції до можливого заморожування війни між Росією та Україною. І Словаччина. Там не хочуть продовжити виключення із заборони Є С на імпорт російської нафти. Про це заявив міністр закордонних справ Юрай Бланар, повідомляє ТАСР. Нагадаємо, Євросоюз запровадив санкції проти російської нафти після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Однак Словаччина та сусідні Чехія і Угорщина домоглися виключення, поки не перейдуть на інші джерела. Перехід ускладнюється, оскільки ця нафта дешевша за альтернативу.